Доброго дня, шановні друзі! Ми з вами у Шеффілді. І так, ми починаємо нашу подорож по Шеффілду. Зараз ви можете бачити цей гарний залізничий вокзал і азовського бичка біля нього. Це дивна пам'ятка культури. Історична спадщина, так сказати. І так, що ми бачимо? Це будівля Sheffield University. А зараз вспомни свій універ та просто поплач трошечки. Залізнична дорога. Це рельси. Але нам треба десь туди.
Куди нам треба, скажи?
Туди нам треба.
Скажи, як називається.
Я не знаю, як воно називається. Я пам'ятаю, що це десь там. І так. Сучасне мистецтво. Ось голуб там сидить. Це все сучасне мистецтво. Ось, The Park Hill Story continues. New homes and workspace coming soon. Бачимо старинний амфітеатр відновлений. Там хтось виступає.
Римляни звуть.
Так, це побудовано ще римлянами. Хтось там виступає, тому ми зараз спускатися не будемо, щоб не відволікати їх своїм дроном. А ось ви можете побачити місто. Зараз ми, так сказати, політаємо. Ось там, ну я показувати не буду, там сидять чуваки, курять траву, так добре пиздує травою, як треба. Привіт. Злітаємо.
А зараз тут буде виступ якоїсь андеграундної, нікому не потрібної групи. Ми його дивитись, звісно, не будемо. Погнали в Манчестер. Колись буде відео і про Манчестер. Ставте ваші вподобайки, якщо ви бажаєте побачити відео про Манчестер. О, дивіться, який трансформер іде.
І навіть якщо оця от теорія про мульти всесвіту дійсно, дійсно правдива, вони все одно не тупі. У мене це трохи
Хто? Росіяни? Найтупіше во всьому мультивсесвіту?
так.
А як ти вважаєш, росіяни можуть еволюціонувати в людей?
Хвилинка, хвилинка
Це неможливо.
це інший вид. Вони от тупими народились, тупими і
А в когось вони можуть еволюціонувати взагалі? Чи це тупікова <laughs> гілка еволюції?
це природа, помилка природи. Вона
О, Гіннес за 2,75. Ну зараз.
Morning Friday all day, Guinness 2,75.
Добре. Зараз ми візьмемо Гіннеса і продовжимо. Так, ми завітали до бару. І зараз ми візьмемо пінту Гіннесу. Hi. I would like one pint of Guinness and one pint of Blue Moon.
The Blue Moon's run out at the moment, I'm afraid.
It's okay.
Yeah.
А що це тут грає? Авторські права?
І я нагадую вам, що потрібно підписуватись на мій канал, залишати вподобайку і обов'язково залишати комент. Класно. В Україні будують зараз взагалі шикардос. Але був такий моментик, як СРСР, і там будівельники робили все по плану, а в плані було написано так: відкривають план, там нарисовано лайно, і вони такі: будуємо хрущовку. Ось, самісінький центр міста. Червоні телефонні будки. Це теж один із символів старої Англії і індустріалізації. Коли в нас ще по полях олені срали, тут вже червоні телефонні будки будували. Так, і був зв'язок.
We still got the crush syrup all the way when we play, you and me. Ah, what can I say? You are every man's dream, finest woman that I've seen. Take your time down the line, deeper vibes ain't no crime. I just wanna love you, baby. Spread a little dust in the night. Help me get my mojo back, honey. We both know I've been stuck. I just wanna love you, baby. Spread a little dust in the night.
Це для тебе.
Sunny. О, мужик в козирній шляпі, дивитись. А ось тут вже готуються вони, напевно, вже готуються до Крісмасу, вже ж пора, серпень закінчується, ми вже починаємо готуватись до Крисмасу. Як то кажуть у нас в Британії, Крисмас починається одразу, як закінчується літо.
І зараз ми подивимось на центральну будівлю Шеффілду. Це майже Біг Бен. А ось ці чуваки з'їли кажана. Ще раз нагадую, що треба підписуватись на мій канал, ставити вподобайку та залишати, обов'язково треба залишати комент. Якщо вам сподобалось, залишайте комент. А ще слава Україні!